Дивіться, які тут є шкарпетки. Зайшла це H&M. І одразу бросаються у очі, знаєте, ті, які мають ось такі жакарди. Гарно. І вони називаються, бачите, довгі шкарпетки. А ось ці, звичайні, не такі гарні, як ось такі жакардові. Одразу хочеться собі також зв'язати. А інша пара, вона, типу, як сердечко, я думаю. А, або ні, то вона там також якась. А, ні, чисте сердечко. Але, звичайно, це акрил. Так, що тут у нас? Да, поліестер. Так що, отака краса. Ось вам ще такі жакарди. Ну, прикольно. Мені не подобається цей колір жовтий. Але гарненько, типу, з такими я б не носила, звичайно. <laughs> Ще така шапка. То я зараз піду, зараз сяду у кафе якесь і буду там в'язати. Спочатку думала, що я походжу по магазинам, тому що зараз ця чорна неділя, але зрозуміло, що витрачати час, коли дитина спить, на магазини, це дуже, дуже даремно. То я зараз піду, напевно, у кафе і там пов'яжу, тому що в'язати мені реально є багато чого. Я не знаю, як там у вас, але у нас, наприклад, сьогодні в мене четвер, так. Тобто завтра ця чорна п'ятниця. Але, в принципі, цей чорний тиждень, або не тиждень, місяць, він вже давно почався вже з листопада, початок листопада. І тому повинні були ці знижки бути вже давно. От я зараз ходжу, думаю, завтра ця найсильніша знижка типу. І я ходжу, дивлюсь, розумію, що... А я не бачу, щоб я тут, ну, якихось великих знижок. Там на декілька товарів написано 25%. Або ось ця вітрина мінус 50, наприклад. А все інше ж воно без знижок. То це, знаєте, якийсь такий маркетинг, який тебе провокує піти і щось робити, тому що це роблять все, усі. Коротше, я хотіла сказати, що немає знижок. Ось.
Роблю нове підключення і хочу вам розказати сьогодні і зараз про мої нав'язані якісь роботи, які в мене є. У мене їх дві готові роботи. І що я зараз роблю, що взагалі відбувається. Почнемо, я вам покажу дві готові роботи. Я прив'язала дві шапки. Я вам їх показувала трошечки в процесах, можливо, але одну я завершила. І перша це була ось така шапка. Вона зв'язана полупантетною резинкою із пряжі Drops Cotton Merino, здається мені, <laughs> я не пам'ятаю вже. Але тут 50% саме меріносу і бавовни. Ця пряжа, вона не дуже тримає резинку, вона, ну, знаєте, тому що тут є бавовна. І я зрозуміла, я хотіла в'язати саме ці шапочки на подарунок на Різдво. І це була, я в'язала по опису від, на каналі є жіночка, її звати Лана. Це канал Лана Стильне в'язання. То в неї випустився нещодавно майстер-клас отакої шапочки. Я його купила і зв'язала. У мене там ванна, і там чоловік з дитиною купаються. То це звідти. Але, вибачайте, немає реально часу, щоб з <laughs> іншого часу знайти, вам записати відео, тому що ми скоро, нам зараз потрібно їхати. Або так, або ніяк. То трошечки там буде галасно, вибачаюсь. Ось така шапочка. Я зрозуміла, я в'язала по опису, ну, звичайно, в мене дуже велика голова. І ось все. Тобто в мене вуші відкриті, це, знаєте, така шапка Монатік. На мого чоловіка гарно, тому що в мене взагалі голова 57-58, мені здається, то на нього якраз. В нього менше в об'єм голови, ніж в мене, вона в мене широка, велика, мозгаста. <laughs> Коротше, я взагалі це опис був на дитячу голову, але пряжа дала собі, ну, трошки своє знати, вона там розтягнулася якось. І я зрозуміла, що я подумала, що може я її подарую батьку чоловіку, а потім ми зрозуміли, що чоловік її собі залишає. Я зв'яжу, можливо, іншу батьку, а можливо, ще подарую. Ми ще не вирішили, що робити з нею. Ось, я не знаю, що сказати ще. По опису зв'язано, якщо вам цікаво купити опис, в'яжіть також. Інша, я поміняла пряжу, і це в мене вже альпака від Drops. Ось такого кольору. Дуже гарного. Він правильно передається вам. І це вже точно, точно такі ж самі петелечки. Все те ж саме.
Ну, взагалі вона не велика різниця, але бачите, як тут не тримає резинку взагалі. То ось це, як я і хотіла, як і правильно в'язати взагалі ці шапки. Вона зв'язана в дві ниточки. Мені дуже подобається. І це я подарую своєму племіннику. Це буде перший подарунок на Різдво. Я ще в мене є емблема. Я її сюди ще додам, буде взагалі дуже гарно. Потім вам покажу, коли дороблю до ідеалу. До речі, якщо ви помітили, мій канал змінив трошки назву. Я додала ще назву Fairy Knit. Розкажу, що це означає і чому я вирішила змінити. По-перше, взагалі, в мене це прізвище на каналі було, це моє дівоче прізвище. Чоловік засмутився, чому я так назвала <laughs> свій канал. Але його прізвище, воно норвежське, і воно не запам'ятовується, воно складне. Я зрозуміла, що це не підходить. Треба або якийсь там нікнейм собі вигадувати, або щось ще. Але Fairy Knit, ця назва з'явилася ще дуже-дуже-дуже давно. Знаєте що, я не буду розповідати про це якось потім. Це тому що надовго. Ладно, розкажу. Я мріяла зробити своє діло, пов'язане з в'язанням. Я мріяла відкрити свій бренд, в'язати якісь речі і потім їх ну, продавати. Тобто не в'язати на замовлення, а навпаки, я щось в'яжу по своєму заохоченню, викладаю це, якщо вам подобається, купуйте. Не подобається, не купуйте. Тобто таким чином я в'язала би те, що мені реально хочеться, а не те, що замовили в мене. Ну, повторювати свої ж самі вироби, я б це могла робити. І треба було придумати назву. Fairy – це означає, <clears throat> як це буде на українській? Я напишу ось тут, що саме це означає. Я забула, як це буде на українській мові, вибачайте. Я подумала, що це просто ідеально. <clears throat> Knit – це означає це петля. І це ідеально, тобто мені подобається. І я замовила в Україні, коли ще була. У мене є такі шкіряні мої емблеми, вони такого прямокутного розміру. <clears throat> Можу вам показати зараз. Ось це такий перший колір. Бачите, ось так Fairy Knit. І внизу написано Alexandra Charnet. Це Charnet, це моя фамілія зараз. Фамілія, прізвище. Фамілія це на норвежській мові також. Ось, і Fairy Knit ось таким чином ви бачите. У мене є, я замовила, у мене багато ось такого ще кольору. У мене є чорний. Він такий трошки глянцевий. Ще в мене є ось такий червоний колір гарний. У мене ще є ось такий зелений.
Ще є рожевий десь. А, червоний, ще ось такий бордовий. І останній це ось такий рожевий. Блідно-рожевий. От. Я це замовляла взагалі на шапки, тому що коли я думала, як мені все починати, я починала із шапок, в'язала в Україні дуже товстими спицями, товста пряжа, це було, що там алізе якесь там. От. І ось, до речі, дуже гарно буде, я ось такого кольору думала. Отак. Ось так це має виглядати. Дуже класно. Так, то я свою емблемку додам. Я, знаєте, якщо вам цікаво про тему Fairy Knit і про те, що я думала, як ми починали, наш чоловік мені допомагав, в сайт і все таке, дайте мені знати, я потім, можливо, якось розповім, кому це цікаво. Але це трошечки в минулому. То я зробила, коротше, дві такі шапочки. Потім у мене тут лежить, я розпочала для дитини. Це балаклава, я вже забула, як вона там <laughs> називається, від Petit Knit. Ось вам назва. Я ось тільки встигла пров'язати. В мене тут в три аж ниточки. Це від Drops. Я не пам'ятаю, що. Можливо, підпишу, якщо вспомню. Тому що вона в мене намотана вже, знаєте, скільки років тому назад. І я не стала перемотувати, тому що в три ниточки це забагато, можна було спокійно і в дві в'язати. Але я думаю, коротше, я в три почала в'язати на спицях 4, здається. От. І нормально, в принципі, я задоволена. Воно те, що і потрібно бути для зимової шапочки. Хотіла за вихідні дов'язати, щоб вона вже в понеділок пішла у садочок, але, як ви бачите, не пахне тим, що я дов'яжу. І з того, що я ще робила на цьому тижні, це я просуваю свій шарф. Хто там пам'ятає, хто не пам'ятає, я в'яжу на, можна сказати, на замовлення шарф. Мене сестра замовила подарунок на Різдво. Дуже широкий, дуже довгий шарф. Я його в'яжу від фірми Woolewoo Soft Merino і додаю з таким мохером. Кіт мохер також від Woolewoo.
Ось такий в мене колір, дуже, дуже гарний. І ось така ширина виходить. Якщо зараз ось такий він широкий. Ну, він закручується, але після прання він вирівнюється. Ось така ширина його. Вона хотіла 45-50 см, тут воно є. І ось скільки я вже пров'язала в довжину. Тут в мене майже... Тут 3,5 мотки. Я ось підключила четвертий нещодавно. Можна сказати, що тут в мене 3 мотки. А, ось, бачите, до маркера це 3. Після маркера... Ні, не така логіка. <laughs> Коротше, ні. Ну, тут, типу, десь до сюди це було 3. Тут, коротше, 3 мотки, можна сказати. От. Я думаю, що тут метр є спокійно. Я думала, що 2 метри це буде достатньо. Але вона хотіла, бачите, якщо отак от я прикладу до себе, вона хотіла в один обворіт, щоб оці штуки були дуже довгі. Вона показала мені модель, і вона, тобто це не 2 метри, мені здається, шарф. То ось, якщо я обмотую, скажімо, ось так. Ще ж тут повинен бути оцей замоточок. Ну, коротше, це, грубо говоря, половина, але було б краще. Ну, я сподіваюся, що він ще трошечки розтягнеться. Коротше, план мені такий, що я дов'яжу це, попру і подивлюсь. Але зараз Різдво, ну, зараз не Різдво, залишилось один місяць до Різдва. Доки я це дов'яжу, пройде ще декілька <laughs> тижнів, і залишається декілька тижнів ще, і потім вже йде дуже важко замовляти щось, тому що доставка буде дуже довго, довго. Тобто це не тиждень чекати, мені здається, а більше. Ну, коротше, я дов'язую, напевно, і що є, то є. Сподіваюся, що все буде, як буде. Я 8 моточків замовила по 50 грамів. Там 110 метрів, мені здається. 50 грам, 105 метрів. І в мене 8 моточків. То я сподіваюся, що мені якраз вистачить на дуже довгий шарф. Ну, не на дуже довгий, а на довжиною такою, як воно тут потрібно. Ну, ось так виглядає. Фактура класна, мохер дає своє. От. Гарний светрик. Господи, светрик. Вибачте, в мене взагалі там шарики за ролики в голові. Шарф. Ну, як ви бачите, я ось додавала маркери. Це все, що я встигла пров'язати. Буквально реально за один присід, потім трошки інший. Більше в мене не було часу в'язати. Ну, в'язала я також оцей чепчик і доробляла оту шапку. Тобто це мої процеси були на цьому тижні, те, що я встигла. Що хотіла вам сказати?
Хотіла сказати, що це, напевно, все, що в мене є із готового. Мрію вже щось швидше робити. І знаєте, в чому була причина? У нас дитина, як знаєте, є така поговорка, як не срачка, то болячка. Оце наша тема. Ми відправили, вона мало того, що хворіла, вона нарешті виздоровила. Відправляємо ми її в садочок. Проходить 2 дні. На другий, мені здається, день або на третій, у середу, коротше. В понеділок ми її відправили в садочок. Вівторок вона пішла. І або вівторок, або в середу, я вже не пам'ятаю. У вівторок. Телефонує садочок і каже, що там у вашої дитини діарея. І ще там 2 або 3 дитини у садочок також мають діарею. Тобто це зараз <laughs> розповсюджується. Забирайте, будь ласка, її додому і не повертайте, доки 48 годин не пройде після того, як в неї не буде цих симптомів більше. А знаєте що? У вівторок вранці, перш ніж я відправила її в садочок, ми снідаємо. І ми їмо кашу, і вона захотіла чорнослив. Я дуже також його люблю. Тут взагалі він особливий в Норвегії. Є фірма, він такий м'який, солодкий. Ну, я порізала, додала її в кашу, ми з задоволенням це з'їли, я також це їла. І, звичайно, коли ти їш чорнослив, особливо у дітей, якщо, знаєте, є якісь там проблеми з шлунком, то його дають, щоб, звичайно, пройшов ці проблеми зі стулом. І, звичайно, воно трошки слабить, коли, ну, я помітила, коли ми з дитиною це їмо, особливо вона. Ну і що трошечки там в неї слабенький стул один або два рази після цього прийому чорносливу, я вважаю, нічого страшного. Але це якраз співпало, що я відправила її в садочок, вони міняють там памперси, говорять мені, що у вашої дитини ця діарея. І я кажу, що ви знаєте, я її годувала чорносливом, це не за того, що ви там підчепили якусь бактерію. Вони мені кажуть, що а що вона мало їла, це один із симптомів, тому що ми, коротше, не хочемо ризикувати, ми дуже строгі з цим, забирайте. То вона була вдома аж вже весь цей тиждень. І, звичайно, коли двоє дітей, мало того, що в мене маленька, чоловік з старшою, але, <laughs> ну, він може з нею проводити час, але і ви б бачили, який хаос вони роблять по хаті, то я не можу просто розслабитись, і дитина і на мені також, і ще й чоловік в придачу.
Ось я не знаю, навіщо вам ця моя життєва історія, але це із причин, чому саме немає цих ну, дуже швидких якихось в'язань. То я сподіваюся, а я так говорю кожного тижня, <laughs> я сподіваюся, що з понеділка в мене буде більше часу, дитина вже виздоровила, в мене і так в неї взагалі все було нормально. І вона піде у садочок. І я швиденько-швиденько буду дов'язувати всі процес, тому що місяць залишився до Різдва, до свят. Я взагалі така щаслива. Ну, у нас немає снігу зараз, але всі торгові центри, майже всі вже дома починають прикрашати, ну, цими лампочками, цим світлом, якийсь там, взагалі торгові центри вже там Magic, цей Merry Christmas вже давно. І мене це так тішить, я взагалі, як я зараз розумію, обожнюю цей час. І це, напевно, одна з найкращих порів, коли наступає листопад, або трошки вже пізніше, зараз вже у нас 25 число листопада, ну, колись вже грудень, напевно. То це такий magic час взагалі. Я сподіваюся, що у вас, незважаючи на всі складнощі в житті, щоб ми не зважали на них так сильно. Я сподіваюся, що у вас також є цей настрій. Якщо немає, то знаходьте, робіть щось, що вам приносить це задоволення, щастя, можливо, в'язання, в'яжіть щось для себе, в'яжіть комусь у подарунок. І це піднімає настрій, звичайно, всім нам. Це важливо, тому що, знаєте, коли є гарний настрій, ми можемо все. Ну, це наслідки, звичайно, це не тільки за настрій ми можемо все, там є ще декілька факторів, але це одна з початок таких ось яскравих, що ви можете зробити для себе. То я вам дуже бажаю це, хочу, щоб і у вас був гарний настрій, незважаючи ні на що. А я, напевно, буду з вами прощатися і побачимось вже в наступному відео. Пишіть мені коментарі, якщо вам було щось конкретно цікаво. Я залюбки вам розкажу, покажу. І я сподіваюся, що в наступному тижні випустити більше відео, ніж одне на тиждень. Побачимось!